Мої вітаннячка, друзі. Ось я і на дачі знов. Сьогодні я дуже пізно приїхала, вже полудень, бо вночі не вдалося поспати, м'яко кажучи. Були і шахеди, і ракети, і все, що хоч. Тому поспала я десь у сукупності десь годин 5 і приїхала на дачу щось поробити, бо час іде. Ой, приїхала ці чортові сороки. Ось що мені наробили. Подрали всі пакети. Це я викидала шмаття. Що їм треба там, непонятно. Ось все подрано. Ось тут драли. О, Господи, ще сорок мені тут не хватало. Зараз перевдягнуся і щось буду робити. В першу чергу повимітаю тут все. Друзі, я придумала, що мені робити з оцією порослю малини, яка не родить, і вона стара, і толку з неї не буде. Я зараз назбираю на малиновий чай, зроблю ферментований малиновий чай. Назбираю листя. Ось у мене яка тут плантація. І буде в мене чайок. Полуничка вон моя червоніє. Красота.
Ось я назбирала вже малинових листочків. Тепер потрібно буде зняти їх з черешка, кожен листочок, і покласти під тканинку підв'ялитися. Не знаю, скільки це в мене займе часу, можливо, сьогодні жарко, може декілька годин. Все. Починаю знімати з черешків. Ось, мої хороші, я вже познімала листочки. Ох, і муторно це. Я не знаю, скільки, мабуть, півгодини або хвилин 40 я її відщіпувала. Ось черешки, ось листочки. Зараз викладаю і накриваю тканинкою, щоб вона підв'ялилася. Ось, мої дорогенькі глядачі, я трошки навела ладу в дровнику, повисмикувала тут бур'ян, фух, викопала сливову та вишневу поросль. Ось іще тут клен. Якось сюди ось доповзла малина. Що це за малина, я не знаю, навіть є зав'язі. Тут так було легко прибирати, бо тут тільки ванька мокрий отакий <laughs> росте. Ось такий. Він швидко висмикується. І цей чистотіл. Там не буду туди поки що лізти. Може, сапочку візьму та сапочкою, а так вручну не буду туди лізти. Навіть ось якісь сливи калічні висять, всі теж покручені. Ось навіть на сусідське, здається, впало. На сусідський забор впало шматок дерева впав. Мені, звичайно, дуже хочеться тут поприбирати, пролізти, але якось стрьомно. Ой, листочок. Ось іще ця сливова поросль.
Це типу задній двір. Але в планах наших цього сарайчика тут не буде. Сарайчик буде десь окремо стояти. А ось тут буде достраюватися ще одна кімнатка. Ось такі справи. Ух, малина, і сюди якось добралася. Ось теж сливова поросль вся, але там пеньок. Це треба рубати. Боже, як з цими сливами боротися? Хтось знає? Одні сливи. Якщо так все залишити, то тут буде сливово-вишньовий садочок. Ну і ще й білочки там посадять якісь жолуді, он клени, ясень посадять. Волоські горіхи посадять. Квіточок тут не буде. Ну що, підемо ще помилуємося дельфініумом. Цей вже ось облітає. Так, мурашник. Ой, мама дорогая. Треба подивитися, що в мене є. Може, хоч воно і вимокло, але посипать можна буде. Ось такий красавець. Ще яскравіший на сонечко. А дощу, що був, що не було. Знову все. Все сухо. Фух. Я не знаю, я якось згадую, в мене такі, ну, не було так пусто на клумбах. Чесно, я не можу сказати, що в мене отакі була пустотінь. У мене було багато багаторічників.
Ну, тут було три люпини, це точно. Три дельфініуми було. Піретрум був такий гарний, широкий. А, точно, згадала, ось тут, між відром і піретрумом, був цей, дзвіночки були рожеві, чашка з блюдцем називалися вони, чи якось так. Був багаторічний рожевий дзвіночок. Я ж дивлюсь, ну не було в мене так, ну, взагалі, галяки якісь. Ось тут теж щось росло в мене. Ну, тут хризантема росла. Ну, це вже в кінці сезону, а тут була хризантема. Я не знаю. Якось лисо все. Ну, я просто... А, і ще згадала, у мене теж тут само насівалася така рослина, господі, нігела вона називається, такі в неї насіння, як чернушка лук. Ось тут вона сама насівалась, тобто тут було теж якась рослинність. Ось тут я садила рядком чорнобривці. Теж було воно все заповнено. Ну нічого, головне, що не бур'яни, а то посадимо, посіємо, розмножимо. Все буде добренько. Оцей виноград, кишміш. Я не знаю, він таке враження, що він з року в рік такий, як був, такий і є. Ось у нього ці 4 рукави. Чи скільки раз? 2, 3, 4, 5. 5 рукавів. Але якийсь він тут хилий. Ну ладно, це таке. Це те, що потрібно буде з ним розбиратися вже, як я тут буду на постійній основі. Тоді вже буду розбиратися з виноградами, підстригати кущі, щось десь робити. А поки що, мабуть, не вспіну я, як заквітнеться трояндочка. Не вспію побачити.
Ось ці жовтячки симпатичні. Воно такими куртиночками росте. Теж дуже гарно виглядає. Ось ця моя з черенка теж ось випустила молодий пагін і, можливо, заквітне. А ось це не бачу. Хтось її жре. Бутончиків не бачу. Вишні вже, мабуть, можна збирати. Чи я вже зачекаю тоді перед самим від'їздом зберу, щоб свіженькі додому привезти. Ходімо, подивимося, що в нас там по ягідках. Сьогодні в мене день тюлень, я нічого толком не роблю, бо я не виспалася дуже. Це я вам розповідала, що це старі сорти, ще хазяйські тут сорти агрусів. Я їх лікувала, викапувала, пересаджувала для того, щоб вони перестали хворіти борошнистою росою. Було вдало. Тобто я їх місцями так в шахмати грала, я їх місцями пересаджувала, і вони перестали хворіти. Але те, що вони колючі такі, роздражає. Ось якась вообще хиленька смородинка моя. Бозі, бозі, яке воно все чаморошне. Зовсім. Маленькі-маленькі ягідки. Коли я удобрювала та всі діла, то вони в мене були як вишні здорові. Так, а тут що у нас? Ось, мабуть, хтось корінь під'їдає. Видно. Бачите, чахла. Скоріш за все, там грабак жре корені. А ось це мама мені привозила. Агрус, він має бути дуже крупний, але, ну, звичайно, що він не буде крупний, бо він без догляду був скільки часу. Але, по ідеї, він має бути крупним.
Що тут моя ожинина? Щас ось секунду відкрию воду, дам їй попитки. Все, ось відкрила баклажечку. Хай поп'є. Подивіться, яка гарна вишня. Ну прям хоч картини малюй. Квітне моя ожина. Я коли ще до війни купляла, поїхали ми з Володькою на центральний ринок. І я купила таку, прям вона ще була з ягодами ожина. Крупна така, господи, я такої ожини в житті не бачила ніколи. Дуже крупні ягоди. Ну, я ж її привезла, посадила. Це все кінець сезону 21-го року. Посадила, і вона, мабуть, не перезимувала. Або випріла. Ну, тобто, здається мені, що все, що я накрила, воно просто випріло із-за того, що нікому було його розгорнути. Тому подивимося, яка ця. Мама каже, що це теж дуже велика ожина. А якщо ні, то можна замовити саджанці, або якісь добрі люди поділяться, або якщо в них є така здорова ожина, то можна й купити. Але це вже коли у нас всі будуть вдома. Часник багаторічний. Так, ну добре. Піду ще собі якесь заняття знайду. Ось і закінчується день. Роботи сьогодні в мене так, щоб сильно нічого не вийшло. Ось цю кучу здорову перенесла. Ось туди біля туалету склала. Трохи ось так програбила газончик. Багато ось такої сухої травички. Я її взяла і трошки замульчувала полуничку в тих місцях, де сонце пече. Ось. Ось там все замульчовано.
Якщо буду завтра, то все полию. Ще трошки пограбаю, бо ось дуже багато, бачите, оце все. Оце треба повідносити і там, де ожина. Оці бадилля здорове повиносить, скласти. Ось скільки цього сінця такого. Палки вибираю товсті, а оце такі міленькі, то замульчую. Ось уже тут програбано гарно. Так що завтра, можливо, вже відкриється оця лілія, а також ось ці відкриються красиві. Мою путешественницю Вероніку ось приткнула сюди. Я з Полтави привезла два стаканчики, ось сюди приткнула Вероніку. Хай вона поки що тут росте, тут більш-менш тінь і хай буде тут. І один стаканчик теж треба кудись притулити. Можливо, кудись, може, ось сюди притулю. Це не остаточний варіант. Просто треба буде кудись її посадити. Ну, все. Буду збиратися, бо вже скоро автобус додому. Томати стоять. Все в них добре. А, ще ось же ще. Хай Бог милує, скільки цих палок тягать. Я вже знайшла там якусь простиню і це накидую, і волоком волоку багато, щоб не носити оце пучочками. Волоком волочу багато і тоді трошки швидше це все происходить. Ось такі справи, мої хороші. Дякую вам за перегляд. Не забувайте, будь ласка, ставити вподобайку, якщо вам подобається, написати якийсь коментар та підписатися на канал, якщо ви ще не підписані. До зустрічі у наступних відео. Слава Україні! Слава нашим героям-захисникам! До побачення!